Планета кіно це щось. На мої очі дивитесь. Як це в біса сталося? Ви коли-небудь чули про такий бійцівський чемпіонат UFC. Так, це клята хрінь, яку хочуть заборонити. Цей боєць найкращий, який йому зустрічався. Ви ненавидите один одного під час бою? В жодному разі. Звідки ви знаєте, Марка Кера? О, моє знайомі 100 років. Він мій хороший друг. Давай, Любий, засильно. А тепер ні. Сьогодні свій дебютан бою. Марка! Давай, Марку. Перемога це найкраще з відчуттів. Сорок тисяч людей вболівають за тебе. У світі не існує нічого подібного. Ані контракту, ані грошей. Жодне грошей. Ви маєте сильне знеболювальне. Може, адвіл? Адвіл? Це хороше Це... знеболювальне. Дон, хочеш трохи? Ні. Вони роздають їх як цукерки. Давайте станемо разом. Усі станемо разом. Дон, можеш нас фотографувати? Так. Про що ви думаєте на початку бою? Це просто. Думаю, хто кому перший зробить боляче. Це Гран-Прі визначить найкращого бійця світу. Він повернувся з краю прірви. Подивимося, чи здобуде він перемогу над Марком Колманом. Ви взагалі розмірковували, як це битися з другом за великі гроші. Дозволь да, мені бути поруч. Я завжди має а на колочому. Перед жертве. Мій великий боєць як у Він хоче твій автограф. Звісно, без проблем. Не битися.